Ось цей засіб, який наноситься на днище і колесні арки. Автоконсервант в народі називається жидкі підкрилки. Ось так він виглядає. Тут 1 літр, а по вазі це 1,3 кг. Тобто його достатньо багатенько, важкенький. Розроблений він на каучукові, тобто він резиновий, шумопоглинаючий і антикорозійний. Коштує він у нас такий балон 550 гривень, якщо комусь цікаво. Це конкретно розроблений для днища і колесних арок. Також не можна вскривати перед маляркою там пороги, да, якщо поварили, от, можна наносити. Дуже хорошо натягується, ложиться вообще шикарно. Тобто хімічна составляюча тут дуже серйозна. Дуже серйозна. Не путайте просто з гравітексом. 550 гривень, якщо цікаво, номер телефона, все є. Під кожним відео і під цим. Заходьте, дивіться, дзвоніть, пишіть на Viber, замовляйте, кому цікаво. 550 гривень. Чорний, сірий є в наявності.